Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри! Сьогодні Батьківська Троїцька Вселенська субота. Цей день особливого поминання покійних, що несе в собі духовний і дуже глибокий зміст. Церква говорить про те, що Святий Дух зійшов на землю в день П'ятидесятниці для того, щоб навчити, освятити і привести людей до вічного спасіння. Тому церква закликає всіх людей у батьківську суботу зробити поминання для того, щоб очистити всі душі спасительною благодаттю Святого Духа.
Цього дня Свята Православна Церква почитає святителя Кирила, архієпископа Олександрійського, який жив на початку V століття, праведного старця Алексія Мечева Московського, що відійшов до Господа у 1923 році, преподобного Кирила Ігумена Білоєзерського, про якого дізнаємося із 14 століття. Преподобний Кирило завжди прагнув до святості і, прийнявши чернецтво у Симоновому монастирі, почав своїми подвигами здобувати істинне смирення. Але постійно шукаючи досконалого усамітнення і безмовності, преподобний Кирило за чудесною вказівкою Богоматері віддалився на берег Білого озера на Вологодщині і там, в глухому лісі, почав вести життя пустельника. Проте із часом до нього стала стікатися братія, і преподобний заснував обитель, де в 1397 році побудував храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Господь нагородив свого угодника даром прозорливості та зцілень. Під час голоду преподобний Кирило роздавав хліб усім нужденним, і він не закінчувався, незважаючи на те, що запасів ледве вистачало для братії. Великий старець любив духовне просвітництво і прищепив цю любов своїм учням. По опису у 1635 році в монастирі значилося понад 2000 книг, серед яких 16 чудотворця Кирила. Своє останнє богослужіння преподобний здійснив у День Святої Трійці, заповівши братії зберігати любов між собою. Преподобний Кирило блаженно спочив на 90-му році свого життя 9 червня 1427 року.
Дорогі брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, яких ми з любов'ю називаємо Кирило, Олексій та Марія. Нехай Господь благословляє вас! А преподобний Авва Дорофей такі дає поради. Наскільки ми знаходимося поза любов'ю і не любимо Бога, настільки кожен віддалений і від ближнього. Якщо ж возлюбимо Бога, то настільки і наблизимося до Бога любов'ю до Нього. І стільки з'єднаємося любов'ю з ближнім.